Добрий ранок. Добрий ранок. Який огромний домик, там охранник, тут люлька перекрила нам спот. І сьогодні третій шабат, третя субота, як я не катався, так як в мене вилетіло плече, тої суботи був дощ. До речі, народ, коли були дожді, я зняв влог з роботи. Силочку залишу в описі. І ось охоронець проїжджає, там люлька. Ми на такому от крутому споті. У мене в планах було сьогодні зняти one day edit, но люлечка перекрила нам спот. Я думаю, якщо ми почнемо зараз кататись, охоронець нас вижене. Но там далі чуть-чуть відкрилась одна піраміда, на ній був забор. Ми скоро поїдемо, чекнемо, що там. А зараз попробуємо чуть-чуть зняти дещо тут. Зловив ленточку. Зараз буде два барчика від першого лиця. Оце мужик. Давай, віпа. На!
Зараз ми їдемо на інший спотік. Ось ця штучка була закрита забором весь час. Зараз ми її чуть обкатаємо. Ось такий спотік. Треба беніхопчиком сюди запригувати і оп! Да, уже можна фуджем трошечку. <laughs> Зараз обкатаємо цей спотік. Это ты там ехал? Да. Ты что, гонишь?
Ось
Такий там стрьомний пол. Під наклончиком, тільки що тут їхав на барчик. Прикольний спот. О! Збільшуємо спотік. Оп. Зробили заїзд для Максика. Оп. Йо. Воу! Йо! Красава! Закрив спотик. Полі нет. Ай, блядь.
Все. Ну. І ось так, коротше, ми покатались на цьому спотику. Макс закрив цей спотик. Фу, у мене вже сил немає кататися. Зараз будемо їхати в скейт-парк Еліт. Да? Опа. Нічого не знімав, не хотілося. Максик одівається, вже їдемо зараз додому. От такий вложик получився. Два спота, один день, влог. Two spots, one day. Саша Корж, підписуйтесь.